Єгорушка мій разом із однокласниками. Ввічливий, вихований, працьовитий.
У ліцеї згадують, Єгор Біркун був надзвичайно товариським, завжди приходив на допомогу. З четвертого класу почав займатися єдиноборствами. Греко-римська боротьба, далі бокс, ем ем а. Мати захисника показує численні нагороди.
Це ось чемпіонату Європи. Все. Він... Це була мрія його.
Воїн займався навіть в АТО, коли служив артилеристом у бригаді «Азов». Після завершення контракту знов повернувся у спорт із новою силою. Почав тренувати дорослих й дітей у бійцівському клубі «Вікінг».
Для мене Єгор був, знаєте, як старший брат, мотивацію, такі почуття він мені давав. Я дивився на нього і хотів теж ставати так, як він, ставати кращим. Він тренувався кожен день, в нього не було відпочинку взагалі.
Єгор Біркун виграв чемпіонат Європи та мав їхати на світовий. На заваді стала повномасштабна. Із Кривого Рогу азовець одразу ж вирушив у Маріуполь.
Вони туди не доїхали вже в Запоріжжі. Потяг зупинили і далі туди вже нічого не їхало. Але він зв'язався з побратимами, вони на машині, в общем, добралися.
Єгор майже місяць обороняв місто, але двадцять другого березня загинув під час потужного бою, рятував пораненого побратима.
Але не вспів. Він отримав поранення несумісні з життям.
Єгор Біркун – ветеран АТО, має орден за мужність третього ступеня та нагороду за заслуги перед містом. Рідні ще рік тому подали петицію із проханням перейменувати на честь воїна вулицю Водоп'янова. Поряд з нею захисник жив та навчався.
Герої, ми зараз говоримо, не вмирають, так? І я думаю, що було б справедливо одну з вулиць нашого району, де вчився Єгор, дати ім'я Єгора Біркуна.
Там багато людей, які знали Єгора, живуть, і вони не проти цього.
Лише за годину петиція набрала тисячу необхідних голосів, але депутати не підтримали її.
П'ять депутатів проголосували за, один утримався, а всі інші взагалі не голосували. Проігнорували родини і вони проігнорували бажання громади Кривого Рогу.
Мати Єгора Біркуна обурена, чому вулиця з ім'ям російського льотчика Водоп'янова й досі існує в місті, а її сина-захисника – ні.
Ну, навіщо нам от, вулиця Водоп'янова? Взагалі ті люди, які живуть на цій вулиці, вони, я впевнена, більшість з них навіть не знає, хто такий Водоп'янов. Навіщо це нам треба, якщо у нас в місті є свої герої?
І це не поодинокий випадок.
Замість вулиць таблички з іменами загиблих криворізьких героїв висять навпроти міськради. Активісти вирішили нагадати чиновникам про всі непідтримані петиції та пропозиції на громадських обговореннях щодо перейменування. А таких було сім, твердять активісти. Чиновники навіть не пояснили причину відмов родинам захисників.
Згідно закону, нам мають надати також обґрунтування, чому вона не була підтримана. Ми робили додатковий запит і отримали інформацію, що ем, депутатами було прийнято рішення не голосувати за петиції про перейменування. Нам не надали конкретної відповіді, чому, офіційної відповіді, чому.
Можливе пояснення з'явилось лише у серпні цього року. Місто ухвалило положення щодо перейменування вулиць. На сайті міськради пишуть, на всіх захисників назв не вистачить.
Вулиць у Кривому Розі, на жаль, менше, ніж загиблих захисників. Перейменування відбувається відразу, якщо загиблий герой мав наступні нагороди: Герой України, повний лицар ордена Богдана Хмельницького, повний кавалер ордена «За мужність». Перейменування на честь героїв, які не мають цих нагород, відбуватиметься після війни, коли можна буде остаточно зробити висновки.
Активісти вважають, таке положення складене невірно, адже не враховує досягнень людини до фронту.
Чи це не є дискримінацією, чи це ми не відрізаємо весь їх життєвий шлях, який вони пройшли до цього. Єгор Біркун, він був спортсменом, зробив внесок у розвиток нашої спортивної культури, прославлення міста. Мій брат, він був лікарем, і він зробив дуже багато для, і врятував багато життів. Але так, він не має ніякої нагороди. Це відрізає те, що він був лікарем.
В організації «Родина захисників Азовсталі» додають, в деяких містах проблем із перейменуванням немає.
Приклад місто Харків, яке абсолютно безперешкодно і дуже у швидкому форматі, в оперативному перейменувало, наприклад, одну з вулиць на, на честь героїв оборони Маріуполя з Азову, на честь двох братів рідних, які обидва загинули під час оборони міста весною минулого року.
У Кривому Розі вже перейменували шістдесят три вулиці та площі на честь воїнів. У списку є і героїв полку «Азов», і героїв Маріуполя, але власних назв із конкретними іменами захисників усього декілька. Натомість є вулиці Байрактарів, Джавелінів та побратимів.
Ми хотіли, щоб усі процеси, які відбуваються, вони були публічними, щоб до комісії експертної входила громадськість, щоб туди входили експерти з перейменування, які мають кваліфікацію саме у цьому направленні.
Чи можливо створити профільну комісію, переглянути положення? Та чому не підтримують петиції про перейменування? Ми направили інформаційний запит до міськради. На відповідь очікуємо. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.